На дворі дві тисячі дев'ятий. Друга ріка, Скрябін та Океан Ельзи звучать з кожного чайника, а в дизайні панує стиль Фрутігер Аеро. У світі відеоігор теж відбувається чимало цікавого. Напередодні і три Microsoft активно тизерить нову розробку під кодовою назвою Project Natal. А вже на самій виставці стає зрозуміло, що це таке. Як виявилося, це майбутній Kinect, ще одна спроба популяризувати motion control. Але вже без контролерів. Усе працює доволі просто. Камера зчитує положення та рухи гравця і переводить їх у гру. Конкуренти Sony та Nintendo робили ставку на фізичні аксесуари та камери Wii, Motion Plus і PlayStation Move. Але Microsoft пішла іншим шляхом. Преса була у захваті. Саме Kinect назвали найбільш інноваційною технологією виставки, незважаючи на інші два.
That racket is actually in the virtual world. It's in Anton's hand.
It's still hard. <laughs>
Як це часто буває, розробники задовго до анонсу отримали девкіти і почали працювати над новими проектами. Тож на цій самій і три дві тисячі дев'ятого презентували одразу кілька ігор для Kinect, але серед них був один проект, який сьогодні міг би здивувати геймерів. І на сцену виходить людина, яка готова його представити.
Well, I'm sure you agree that it's, it's pretty revolutionary.
Знайомтесь, Пітер Моліньє, ну або ж просто <clears throat> брехун. До цього ми ще повернемось, а зараз він хоче показати нам гру, яку сам називає вершиною інтерактивності.
You know, I, I want to just say one thing to you, and that's the word interactive.
Це проект Майло. Віртуальний хлопчик, який завдяки вбудованому функціоналу Project Natal може зчитувати ваші емоції та слова, створюючи ілюзію, що персонаж на екрані здатний самостійно мислити. Зрозуміло, що це вас не здивує. Сьогодні подібний принцип використовують чат-боти, але логічно, що у дві тисячі дев'ятому це виглядало як щось із майбутнього, і не лише для глядачів. Авторитетні видання в своїх статтях писали, що ця гра змінить відеоігрову індустрію, і потенціал дійсно був великим. Але чи було це правдою? Звісно ж ні. Проект Майло був постановою, передзаписаним відео, синхронізованим із рухами актриси. Жодного реального штучного інтелекту в тому вигляді, як його рекламували, не існувало. І тут ми повертаємося до того, чому я назвав Моліньє брехуном. Він уже не вперше давав обіцянки, які не мав наміру виконувати. Хто ж таки цей Моліньє? Колись програміст-одинак, який створював симулятори, що давали гравцеві майже божественний контроль над ігровим оточенням. А згодом один із найвідоміших геймдизайнерів у світі, який прославився не лише іграми, а й своїм довгим язиком. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, на початку своєї кар'єри, він заснував Bullfrog Productions і почав експериментувати з жанром симуляторів. Його перші ігри не ставали великими хітами, але вони вплинули на формування жанрів ер те ес і тайкунів.
Комерційний успіх прийшов лише з Syndicate, а справжнє визнання Bullfrog отримала завдяки Populous, першій божественній грі, що поклала початок цілому жанру. Sims, Two Point Hospital, SimCity чи Nova inZOI – всі вони повинні бути вдячні Моліньє. Після продажу Bullfrog корпорації Electronic Arts, Пітер заснував Lionhead Studios, де працював над амбітною Black and White. У дві тисячі третьому її навіть занесли до книги рекордів Гіннеса, як гру з найрозумнішою істотою в історії відеоігор, звичайно ж на той момент. Але все це не важливо. Важливо те, що ще тоді він почав багато обіцяти. Наступним великим проєктом Lionhead мала стати фентезійна гра Fable, яка згодом виросла в цілу серію. Не в останню чергу завдяки піар-кампанії, яку Пітер вів протягом усього циклу розробки. Він настільки багато обіцяв, що у дві тисячі одинадцятому навіть згадав про це сам. Я хотів би подякувати пресі за те, що слухала всі мої слова. Вибачте, я трохи перебільшував час від часу. Я можу назвати щонайменше десять механік у своїх іграх, які просто вигадав, щоб журналісти не заснули. І мені справді шкода перед моїми командами за це. Серед таких вигаданих механік були, наприклад, можливість посадити жолудь, з якого через кілька років у грі виросте дерево в реальному часі, повністю відкритий світ без невидимих бар'єрів, який у фіналі версії так і не з'явився, і ен пі сі, які могли вкрасти ваші квести та виконати їх раніше за вас. Але нічого з цього в грі не реалізували, так само, як і багато інших його фантастичних обіцянок. Так, Fable вийшла непоганою грою, але розрив між обіцянками та реальним результатом вдарив по її сприйняттю. Гравці чекали революції, а отримали просто хорошу ер пе ге. На жаль, такого ж не можна сказати про наступні проекти Моліньє. Вони або виходили середніми, або взагалі не доходили до релізу. Проте, проект Майло – це зовсім інша історія. Його розробка почалася ще у далекому дві тисячі сьомому році. І концепція ідеально вписувалася в улюблену тему Моліньє – симуляція життя та свобода взаємодії. Взявши за основу всі розробки в сфері штучного інтелекту, які тоді мала Lionhead Studios, вони зібрали те, що потім ближче до дві тисячі дев'ятого отримала Microsoft та повезла на виставку е три як головний проект для Project Natal. Саме це і побачили всі потенційні майбутні покупці. Коротке, але вражаюче відео з демкою Майло. Але якщо щось показали, значить гра справді існувала? Так, частково. Майло міг розпізнавати тон голосу, реагувати на колір одягу та навіть розуміти до п'ятисот унікальних фраз. Тобто це все дійсно працювало і виглядало доволі вражаюче, як для того часу. Але ось у чому головна проблема. п'ятсот сценаріїв – це дуже мало, і межу цих можливостей можна було перейти вже після кількох хвилин спілкування.
Тестери, яким пощасливилось зіграти у гру, швидко зрозуміли, що Майло працює не на основі повноцінного штучного інтелекту, а лише на заздалегідь прописаних скриптах, які тільки імітували інтелект. А якщо уважно подивитися на запис з е три, можна було помітити деякі ляпи, несинхронізовані рухи, проблеми з перспективою та затримки у відповідях, що ще більше підтверджувало підозри скептиків про те, що це була добре відзнята постанова. І вони мали рацію. Гру дуже швидко перенесли на невизначений термін. На е три дві тисячі десятого про Майло взагалі не було жодної згадки. Проте Моліньє таки з'явився на іншому показі і раптово представив нову версію демо, у якій вже не йшлося про штучний інтелект, а замість цього були звичайні міні-ігри?
Go on, Milo, squash it.
No, that's the right thing to do.
Це була повна зміна курсу. Було видно, як Моліньє буквально дає задню. Microsoft, подивившись на все це, просто закрила проект. Можливо, через менший інтерес після другої презентації, що було б зрозуміло. А можливо, через чергові перебільшені обіцянки Моліньє. Хто знає. Проект було скасовано, але хоча б частина напрацювання пропала дарма. Деякі технології, створені для Майло, згодом використали в Fable The Journey, спін-оффі для Kinect. Проте сам геймдизайнер після всіх цих фіаско та обмежень зі сторони майків покинув Lionhead та заснував третю студію, яка займалася тим же, що й попередні. Обіцянки, обіцянки та ще раз обіцянки. Хоча на цей раз і не такі вже й успішні. Проект Майло міг би стати проривом для свого часу, якби всі ці обіцяні механіки реально працювали у дві тисячі дев'ятому. Але вони не могли працювати. Подібних революцій було безліч за доволі короткий відрізок часу нульових, але Майло виділявся найбільше. Хто знає, яким би був світ сьогодні, якби обіцянки Моліньє справдилися ще тоді, наприкінці дві тисячі дев'ятого. Але одне можна сказати напевно, це була чергова революція, яка так і не відбулася. Дякую за перегляд, лайк, підписка та коментарі дійсно допомагають мені робити такі відео далі, тому ви знаєте, що робити. Ну і ось ще два відео, які ви можете переглянути, якщо вам було цікаво.
You know, Kinect, I'll be honest, it was a disaster. It was a disaster, Ryan. It was a train wreck.